На каналі стартує шостий сезон реаліті шоу або просто реаліті «Міняю жінку 6». І в нас сьогодні незвичайні гості, зіркова сім'я Мирослав та Лілія Кувалдіни. Мирославе, доброго ранку.
Доброго ранку всім глядачам, доброго ранку.
Лілічка, доброго ранку, прекрасно виглядаєш.
Доброго ранку. Дякую.
І які мають безпосереднє відношення до цього проєкту. Справа в тім, що Мирослав та Лілія взяли участь у п'ятому сезоні. Чесно кажучи, я б на таке ніколи б не рішився.
Ні, ну ви знаєте, насправді говорять, є така мудрість, що раз на 7 років потрібно роботу міняти, і навіть дружину потрібно міняти. Але коли це відбувається якби в форматі телепрограми, то вже...
Слухай, Мирослав, я тобі як чоловік чоловіка запитаю. Ну, як оно?
А я тобі скажу по секрету, знаєш, дружину на дружину міняти тільки час витрачати. Я тобі так чесно кажу. Але цікаво.
Друзі мої, я вам трохи нагадаю, якщо ви ніколи ще не дивилися цей проєкт, але пройшло вже 5 сезонів, сьогодні стартує шостий, і є така статистика, що 200 сімей вже обмінялися дружинами, а третина з них навіть до сих пір як спілкуються, товаришують поза проєктом.
Товаришують? Угу.
До речі, як ви спілкуєтеся з цією сім'єю?
Ну, ми там, ну, було у нас пару моментів, спілкуємося. Так, я навіть чув, що 2 чи 3 пари взагалі сімейні розпалися і дійсно помінялися. Таке, ти нема в тебе таких там даних? Ну, я таке чув, не знаю, може і побрехують, але
Ну, я теж чув, але таких даних конкретних немає.
ну, це цікаво.
Слухайте, давайте згадаємо краще, як це було, подивимося, а потім поговоримо. Приєднуйтесь до нашої розмови.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Сім'я відомого музиканта Мирослава та Лілі Кувалдіних – одні з небагатьох представників українського шоу-бізнесу, які відважилися оприлюднити деталі свого зіркового життя без купюр і прикрас. Вони взяли участь у реаліті «Міняю жінку» на загальних підставах із дотриманням усіх умов проєкту. Ліля не знала, у яку саме сім'ю потрапить і які обов'язки їй доведеться там виконувати. Та невідомість не лякала. Потяг до нового і незвіданого та намагання бодай на мить відійти від повсякдення, хай навіть зіркового, взяли гору. Партнерами Кувалдіних на проєкті стала запорізька родина викладача одного з місцевих вишів Ольги та репера-початківця Сашка. Ользі у родині Кувалдіних доводилось на кожному кроці долати стереотипи про життя зірок. Живуть у скромній квартирі, у мами повно хатніх обов'язків, та й зірковий батько домашньої роботи не цурається. Не обходилося і без комічних ситуацій.
Звезды без грима — это так же страшно, как семечки не жареные. В принципе, продукт, но невкусно.
Та несподіванок.
Мирослав, я хочу от тебя ребенка, быстрее!
Натомість Ліля у Запоріжжі побачила у Сашкові майбутню зірку.
Я видела в доме 4 гитары, но ты оказался не гитарист.
Знаючи з власного досвіду, як нелегко пробитися на велику сцену, вирішила допомогти хлопцеві стати зіркою справжньою.
Нравится, когда люди просто, ну не знаю, как сказать, Ну, ссутся просто от тебя кипятком.
Человеку с его потенциалом, ну, один путь туда, потому что он это делает, ну, лучше всех.
А після фінальної зустрічі сімей підключила до цього процесу і Мирослава.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Мирослава, Лілія, знаєте, що мене більше за все вразило? Ну, багато чого вразило, але найбільше. Оці стереотипи, насправді. Тих людей, які, ну, бажають бути зірками, але ще їми не стали, вони думають, що зірки тільки те і роблять, що курять, там, п'ють, <laughs> випивають, морально розлагаються, та ведуть нічний спосіб життя, якось там.
Живуть в страшенно великих маєтках, їздять на дорогих автомобілях.
Так.
Ну, у нас якраз таки все нормально. Мені здається, що всі люди лишаються людьми, і час, коли ти морально розлагаєшся, у нас вже давно закінчився. Ми ж вже, в принципі, вже солідні люди, нам не по 16 років.
Дорослий.
Ну, а звісно, якісь стереотипи є, і вони в чомусь справджуються, в чомусь ні. Але я думаю, знаєш, нам пощастило в цьому саме випадку, тому що, як правило, міняють пари, ну, зовсім протилежні. Ці люди десь приблизно, ну, ведуть такий самий спосіб життя, як і ми. Ну, можливо, навіть ще більше вони ходять по клубам, і
Більш активно.
Так.
тому що нам це вже давно набридло. Ліля попала, ну куди ти там попала?
В Запоріжжі?
В Запоріжжі, та.
В караоке-бар. <laughs> Так, це було цікаво.
Я уявляю.
От, і через це ці стереотипи, я думаю, що ця програма якраз таки для того і робиться, для того, щоб і у глядачів, і безпосередньо у людей, які беруть в цьому участь, якось змінювалися стереотипи і ставлення одне до одного. Я думаю, що...
Гадаю, що у вас також це головна мотивація, напевно, була, щоб погодитися. А хто взагалі от рішення приймав? Чи обоюдно? Чому вирішили взяти участь взагалі?
Ні, ну звісно, в будь-якій парі, мені здається, якщо йде мова про зміну партнерів, то жінка <laughs> має приймати. Тому що, ну, якби чоловіки до цього трошки легше ставляться, мені здається.
Хай Ліля скаже про це, хай Ліля скаже.
Коли Мирослав запропонував, я спитала: "Мирослав, тобі це потрібно?" Він каже: "Так, це цікаво". Ну, звичайно, я погодилась.
Я уявляю, як це Мирослав відповів. Ну, да, ну не знаю.
Якщо ти скажеш, то звісно, поміняємося. Ну, але це фантазія, насправді, я думаю, що є у всіх чоловіків, так, ну, точно, я впевнений. Раз, кажу, на 7, на 10 років помінятися, хоча б ненадовго дружинами. Для того, щоб зрозуміти, що, в принципі, ти зробив вірний вибір в житті, і ці...
А уявляєш такий проєкт, коли дітьми міняються. До речі, як там Корній,
Нормально, я сподіваюся, вони зараз ідуть в школу.
Булат, як?
Якщо ні, якщо ви біля телевізора, то негайно збирайтеся і йдіть в школу. Ну, взагалі, вони нормально все сприйняли.
Вони хотіли сьогодні сюди прийти.
В перший же день вони сказали, <laughs> ну, молодший каже, Олі, цій новій мамі своїй, каже, може ми будемо тебе називати мамочка? Вони так 5 днів потрималися більш-менш. На шостий день вже присутність операторів і режисера постійна.
Ну так програма все ж не може показати, але ж там 24 години на добу.
Ну та, але ну, щоб люди розуміли, що в принципі співробітники телебачення знаходяться постійно з вами, і вони вже на п'ятий чи на шостий день почали діти казати, ну коли вони вже поїдуть. І коли вже на сьомий день <laughs> режисер каже, все, діти, ми їдемо. Вони швиденько вискочили, а гонорар? <laughs> Тобто вони Вони абсолютно прагматично до того підійшли і красиво все відпрацювали.
Ну, сучасні права. А, до речі, який гонорар?
Гонорару вистачило для того, щоб відремонтувати мій автомобіль, на який упала глиба криги.
Окей. Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Телефонуйте, друзі, 494-1194, долучайтеся до нашої розмови, ставте свої запитання. У нас є Фейсбук, активні фейсбуківці у нас.
Угу.
Запитання від Светланы Чавус. Как изменилась ваша жизнь после проекта «Меняю жену»? Не уточняет, чья жизнь конкретно, но, скорее всего, ваша, да.
Ну, наша, я думаю, мається на увазі. Ліля, як змінилося?
А я почала ще більше цінувати <laughs> те, що в мене є, мою сім'ю. Тому що в порівнянні ти завжди розумієш, я і так розуміла, що в мене добре, а тут я почала ще зауважувати кожного дня і пам'ятати, що ці речі дуже важливі.
Ну, і, в принципі, взагалі, якби освіжається почуття, і така навіть недовга розлука, вона скріплює. Нам це пішло на користь.
И вот она еще спрашивает, общаетесь ли с ребятами?
Ну, Мирослав общається з Олею через соціальні...
Ну, общаємося в соціальних мережах, іноді званюємося. Я обіцяв тоді Сашкові запросити його на фестиваль, але в цьому році у нас просто не вийшло просто.
Да, до Кобиляк, до речі, потрапив він, не потрапив?
Ми фестиваль вирішили перенести на наступний рік, але я від свого слова не відхрещуюся, так я його запрошу з задоволенням. Ну і якщо зможу, то можу допомогти.
А співпрацювати, ну, збираєтесь так серйозно?
Ну, ти знаєш, насправді ми ж влаштували Сашкові чудову нагоду заспівати реп з Потапом. Це ж у нас репер номер один в Україні.
Так, я бачив якраз
А Сашко настільки,
<laughs> розслаблена людина.
що він вийшов за студію і відразу загубив фонограму. <laughs> Знаєш, я кажу, ну як так можна? І, ну і через це, звісно, Потап уже другий раз на студію не піде. Це було потрібно тільки Сашкові, він навіть цим не скористувався.
Цей випадок, коли, якщо він є шанс один, його треба брати зразу і все, і не відпускати.
Та, то ним треба користуватися і до кінця його та дуже. А ну, Саня трошки в цьому відношенні попущений, але ну, йому ще 23 роки, можливо, до 30 чомусь навчиться ще.
Одного разу вони приїхали до нас, Оля з Сашком у гості, і мені дуже сподобалося, як Оля, так,
Лілічка, важко? Ага. Це вже після проєкту, так?
Так.
десь через місяці два, мабуть, як Оля відкрила холодильник, <laughs> зробила каву сама. Тобто я була здивована, що дійсно людина почувається, в мене все було як вдома.
Як же вдома, да? Ліля, а важко було змінювати правила, ну, там, у Запоріжжі?
Ні, не важко, тому що там були такі якісь речі, з якими я не могла змиритися аж ніяк.
Я в шоці був, коли я просто так веду курс наших глядачів, хто не бачив цього випуску у п'ятому сезоні. Справа в тім, що коли Оля потрапила у Запоріжжя, там постійно зранку, з вечора до ранку були кожного дня якісь гості. <laughs> Така туса.
Так, було дуже дивно бачити дуже красиву молоду дівчину, яку я вчора бачила в караоке-барі в другій ночі. Вона чудово співала, а вранці вона в вечірній сукні <laughs> готувала каву на кухні. <laughs> Так.
У нас є дзвінок. Алло.
Здравствуйте.
Добре.
Алло, доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Як вас звати? Звідки ви?
Меня зовут Валентина, я из города Коростеня.
Дуже приємно. Як там у Коростені?
Я хотела бы задать... А, Коростене?
<laughs> Погода.
Ну, солнышко с утра светит.
Сонечка? У вас була як колись така думка обмінятися з чоловіком?
Да.
Невже? <laughs> А питання до наших гостей є?
Да, есть.
З цього приводу, напевно. Давайте.
Здравствуйте, Мирослав.
Доброго ранку, доброго ранку.
Я бы хотела узнать, а не страшно было ли жену отпускать в другой город на съемки и в другую семью?
Ну, чесно говорячи, не страшно, тому що я, по-перше, довіряю своїй дружині. По-друге, хочу повторитися, що під час проєкту завжди поруч знаходилися адміністратори, оператори. Це все відбувається на очах. Я не думав, що там могло щось ну, відбутися, що-небудь таке відбутися, за що потім варто було якось жаліти. Через це я абсолютно спокійно її відпускав і ще досі не шкодую. <laughs> Так що, якщо ви хочете приймати участь, то беріть і нічого не бійтеся, все нормально, все під контролем. Вам за запитання диск я відправлю в Коростень, якщо можна, я все одно користуюся.
Вау, звичайно.
Це ж ми його записали, до речі, якраз таки під час зйомки програми.
І саме цей дизайн, ця гортка обкладинка, так.
Ну, Олін дизайн був всередині, але потім ми вирішили від нього відмовитися.
Але він був присутній саме у тому випуску у п'ятому сезоні, тому це не просто такий диск.
Так, так що. Дякую за запитання. Надсилайте свої, там же є сайт, куди можна надіслати свою пару і запропонуйте, можливо, вас оберуть редактори.
Заповнити анкету на сайті, мабуть, так?
Так, анкету і все там.
Мирослав, Лілія, колись ще, якщо такий буде, ну, нагода зробити такий експеримент, зробите чи ні?
Я за пригоди, я за задоволенням.
Мирослав.
Ні, ну, до речі, ну не знаю, як міняти жінку, ну, знову ж таки, повторив не хотілося б, але я знаю, що у вас досить багато проєктів запускається. Я вже там перевіряв, один мене зацікавив, там, де потрібно по всьому світу подорожувати, і от я думаю, щоб ми з Лілією теж пройшли б такий іспит.
Добре, дякую, що завітали, Мирославе, дякую,
Прошу.
Дякую вам.
Лілічка, дякую. Звичайно, будемо чекати вас тут у нас.
Дякую. Приємного всім ранку, до побачення.
Все ж таки приємно починати ранок з чашечки Якобс Монарх, потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Я нагадую, що сьогодні вже стартує шостий сезон проєкту «Міняю жінку» о 21:30. Я пропоную зараз вам коротенький анонс, що ви будете бачити сьогодні ввечері.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Їхнє літо було сповнене сюрпризів.
Я боюсь, чтобы там не было маленького ребенка.
Як приємних, так і не дуже. Шоу сюрпризів «Міняю жінку».
За то, чтобы мечты сбывались, хорошо?
Новий сезон у вівторок о 21:30 на 1+1.